Сьогодні ми з вами будемо готувати гарбузове печиво. Справжній смак осені. Добрий день! Ви на ютуб каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати ароматне гарбузове печиво. Якщо ви полюбляєте страви з гарбуза, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування печива нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, гарбуз, розпушувач, рафінована олія без запаху, цукор, сіль, імбир, мускатний горіх і кориця. Спочатку нам потрібно розм'якшити наш гарбуз. Для цього ви можете його або відправити в мікроволновку десь на п'ять-сім хвилин, або у духовку при двісті градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин, або ж варити в невеликій кількості води, але в випадку з печивом, на мою думку, найкраще запікання. Отже, на двісті градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки, запікаємо гарбуз. двадцять п'ять хвилин пікся наш гарбуз. Розминаємо його гарненько виделкою. Блендером не раджу, так як він виділить багато соку, а для тіста і печива це не дуже потрібно. Даємо охолонути і замішуємо тісто. Ну що, приступаємо до тіста. До борошна додаємо розпушувач, імбир, мускатний горіх, щіпка солі і кориця. Наскільки я люблю аромат цих спецій, мускатного горіха, імбиря, кориці, зразу осінь за вікном. Так, гарненько розмішали і все. До готового гарбузового пюре всипаємо цукор і вливаємо соняшникову олію. Гарненько все вимішуємо і будемо з'єднувати з сухими, сухою сумішшю. Тісто за цим рецептом виходить дещо залипким, але забивати борошном я вам його не раджу, так як печиво буде теж забитим. А за моїм рецептом воно виходить ніжне, ароматне і не забите.
Досипала все борошно, гарно вимішуємо і будемо формувати печиво. Тісто наше готове, як бачите, воно трошки, як я і казала, липкувате, але нехай вас це не лякає. Буде дуже смачно. Беремо трошки в мисочку олії, щоб руки були змащувати чим, і виробляємо руками ось такі, ось таке печиво. До речі, не забудьте вімкнути духовку на двісті градусах, щоб вона була готова випікати нашу смакоту. Як бачите, навіть не за кожним разом я змащую руки. Достатньо було одного разу. Отже, з даної порції вийшло п'ятнадцять у мене штучок. Трошечки я їх прикрашу по-своєму. І випікаємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусах. Верхній, нижній нагрів п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від вашої духовочки. Ось таку красоту ми дістали з духовки. Ну що, презентуємо і смакуємо. Отже, швидке приготування тіста, плюс двадцять хвилин на верхньому і нижньому нагріві на сто вісімдесят градусах у духовому шкафу. І ми маємо гору ось такої смакоти. Ну що, давайте будемо куштувати. Аромат, я вам скажу, неймовірний. Поєднання імбиря, мускатного горіха і кориці – це шедевр. Подивіться, яке воно гарне всередині. Жовтеньке, наче осінь. Смакую! Хрумке, в міру вологе, ароматне, дуже смачно. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували гарбузове печиво. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!